Японський письменник Ясунарі Кавабата на церемонії вручення Нобелівської премії сказав: «Споглядання краси пробуджує найсильніше почуття – милосердя і любові. І тоді слово «людина» звучить як слово «друг». Гортаючи сторінки найкращих книжок світу, ми долучаємося до краси. Краси слова, краси людських почуттів, духовних цінностей різних народів світу. Сьогодні від читання книжок залежить не тільки особисте зростання і вільне мислення кожного із нас, а й поступ України та всієї цивілізації, становлення миру на землі. Література і мистецтво завжди єднали, обстоювали свободу і вели людство вперед. Предмет зарубіжна література в школі – наша гордість і впевненість у майбутньому. Англійський письменник Ніл Річард Гейман зазначив: наше майбутнє залежить від читання. Тому наш предмет виконує особливу роль, формує нове покоління українських патріотів. Воно вчиться цінувати моральні і естетичні цінності, що виробило людство протягом тисячоліть, мислити вільно і широко, спираючись на досвід видатних письменників. У підручнику профільного рівня для 11 класу авторського колективу під керівництвом Ольги Миколаївни Ніколенко ви знайдете чимало цікавого. Наприклад, огляди літературного процесу доби модернізму, постмодернізму, літератури кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Творчість визначних письменників Франца Кафки, Джорджа Орвелла, Генріха Бьолля, Ернеста Гемінгвея, Габріеля Гарсіа Маркеса та інших представлено в контексті історії, філософії, культури, мистецтва. По-новому відкриваємо визначний твір доби просвітництва – трагедію Гьоте «Фауст». Художні тексти подано цілісно або ключовими епізодами. Осягнути складний матеріал допоможуть відповідні рубрики. Основні поняття, готуємося до польоту, барви художнього твору, на крилах читання, з Україною в серці, культура різних народів.
Є в підручнику рубрика «Перевірка компетентностей», обумовлена концепцією нової української школи. Тут ви знайдете питання і завдання для перевірки ключових і предметних компетентностей. Підручник повинен відкривати широкий простір для навчальної діяльності. Має дати учням можливість працювати не тільки з книжками, а й цифровими інформаційними ресурсами, адже вони сьогодні тісно пов'язані. Тому ми створили спеціальну онлайн-платформу до нашого підручника, де розміщені електронна, відео, аудіохрестоматія, експрес-уроки, мистецька галерея, фільмотека, мультимедійні презентації. Тут ви знайдете календарне планування і багато компетентнісних завдань в онлайн-форматі, які можна виконувати вдома і в класі. Отже, наш новий підручник для 11 класу отримав потужний цифровий ресурс. Хочу додати, що онлайн-платформа – це благодійна акція від Ольги Миколаївни Ніколенко, від журналу «Зарубіжна література в школах України», видавництво «Грамота» і всього нашого авторського колективу. Усе це для вас, дорогі учні і шановні вчителі. Символ нашого підручника – білі журавлі. І це не випадково. У повісті «Тисяча журавлів» Ясунарі Кавабата створив неперевершений образ птаха, що став символом чистоти, світлої мрії, прагнення до високих ідеалів. Головному героєві не вдалося впіймати свого тисячокрилого журавля. Мрія юнака залишилася недосяжною. Але ми всі і наша славна Україна обов'язково будемо щасливі. Журавель – це не тільки національний японський образ, а ще й традиційний український символ любові до землі, сім'ї, добробуту. Тому вслід за прекрасними білими птахами вирушаємо в новий політ у книжковому просторі. Це наш вільний шлях до майбутнього на крилах читання.